В огороді воно это, ось, все поклепало. Так же ж дуже ще один снаряд. Тупо по людям бить. Тупо взять по гражданським людям. Там два вікна. Зараз пленкою затягнув. Ось вікно. А тут що зробили? Машину розхуярили де. Оце стояла машина, насквозь попролітало все, пробило це вже. Сьогодні заділував. Хоч трохи. Стекло поклепало, запаску то ладно зробиш, ну зробив. Ну а оце що, хто тебе це буде возміщати?
Здрасте. Ну, как нам жити? Ми в підвалі живемо. У нас вся хата побита, одна йде, подивіться, у дочки яка хата. От що нам робити? Ось тут вообще уходу нема вікна.
Це вже сьогодні вже я з пленкою позатягував. Одне. А отут воно не було, але отут ось могло відкрити.
Хоч не відкривайте їх, тільки позакривали пленкою.
Та що тут? Тут?
Ми вже встановлюємо, третій раз будемо встановлювати.
Вот там моя кровать, там я уже спал. Вот пробивая осколок насквозь, в это самое ударяется откос и на кровать мені.
І якраз у хаті. У хаті якраз на кровать.
І це вночі?
Да, эту ночь от.
Да, ну це ж вечір.
Эту ночь нам от это таке все сделали.
Це вже позаділав скотчем трохи. В цьому году
А на той хаті там і вікна повилітали з рамами у мене. Нова хата, тільки думала, дочка заїжджать жити.
ПГС или що, це вже крупне, солідне.
Это миномет.
Ну, я не знаю, осколків.
Скільки? Я не знаю.
Если така сила пробивати это, железо.
Даже 120.
Вот. 120.
Ну що ж це таке, га? Ну скільки ж вже, боже мой. Ту зиму в підвалі, ету в підвалі.
Здрасте.
Скільки пленки заділали.
Хорошо, хоть газа тут.